Вітаю вас, друзі-городники та садівники! Жовтень – це особливий місяць, який стоїть на межі між теплим літом і холодною зимою. Це час, коли земля ще зберігає в собі залишки тепла, але ранкові тумани і прохолодні вітри вже нагадують, що незабаром прийдуть морози. Саме зараз, у жовтні, ми з вами закладаємо основу для майбутнього врожаю. Дбаємо про те, щоб наші дерева, кущі та грядки безпечно пережили зиму, а навесні знову розквітли з новими силами. Осінь – це не лише золоте листя й аромат дозрілих яблук. Це ще й найвідповідальніший період для кожного господаря. У першій половині жовтня ми ще збираємо плоди своєї праці – яблука, груші, айву, виноград, горобину, а вже ближче до кінця місяця починаємо готувати сад до холодів. І якщо зробити все правильно, то весною земля віддячить сторицею. Перш за все восени слід навести лад. Опале листя, зів'ялі квіти, сухі гілки – усе це потрібно прибрати. Не варто залишати під деревами купи листя, адже саме там охоче зимують миші, личинки шкідників і збудники хвороб. Хтось думає, що листя саме перегниє і стане добривом, але насправді воно часто перетворюється на справжнє розсаднище проблем. Тому чистота – перший крок до здорового саду. Жовтень також ідеальний місяць для пересаджування дерев і кущів. Коли листя вже опало, рослина входить у стан спокою, і цей час найсприятливіший для того, щоб змінити місце. Головне – не затягувати з пересадкою до сильних заморозків. Земля ще має бути теплою, щоб корені встигли прижитися. Окрему увагу варто приділити обрізанню. Восени прибирають сухі, хворі та пошкоджені гілки. Це не лише покращує зовнішній вигляд рослин, а й запобігає поширенню грибкових інфекцій. Після обрізання пристовбурні круги обов'язково мульчують, найкраще підійдуть тирса, солома або торф. Такий шар захистить коріння від морозів і збереже вологу в ґрунті. Ще одне важливе завдання – утеплення та укриття. Молоді саджанці, троянди, виноград, малина – усі ці культури потребують захисту. Рослини можна підв'язати, пригнути до землі, а зверху накрити лапником, агроволокном або сухим листям. Особливо це актуально для північних регіонів, де морози приходять раніше. Жовтень – це також чудовий час для посіву холодостійких рослин. Якщо посіяти насіння нагідок, маку чи волошок саме зараз, то навесні вони зійдуть одним із перших і прикрасять ваш город раннім цвітінням. Так само варто підготувати місце для озимого часнику. Садити його потрібно приблизно за три тижні до стабільних морозів, щоб він встиг укоренитися, але не прорости.
Не забуваємо і про цибулинні квіти – тюльпани, лілії, крокосмії. Їх теж висаджують восени, щоб навесні сад зустрів вас розкішним цвітінням. А щоб наступного сезону грядки були родючими, восени потрібно подбати про живлення ґрунту. Саме зараз час внести фосфорні й калійні добрива, а також перегній чи золу. Також можна перекопати землю, а готові грядки накрити чорною плівкою. Вона допоможе зберегти тепло і вологу, а ще не дасть бур'янам розростися. Паралельно з доглядом за садом не забувайте й про двір чи патіо. Літні меблі потрібно почистити і прибрати в сухе місце. Жолоби та стоки прочистити від листя, щоб тала вода навесні не спричинила проблем. Усі дрібні поломки лагодимо відразу, не відкладаючи до наступного сезону. Якщо маєте теплицю, саме жовтень – час навести там лад. Приберіть залишки рослин, проведіть дезінфекцію, продезінфікуйте ґрунт і конструкції. Взимку все має бути чистим і сухим. Тоді навесні ви швидко зможете приступити до нових посадок. А тепер про найприємніше – збір урожаю. На початку жовтня дозрівають пізні сорти яблук і груш. Збирати їх треба обережно, у суху погоду і бажано відразу сортувати. Найкраще зберігаються плоди, зібрані без пошкоджень. Кожне яблуко варто загорнути в серветку або пергамент, щоб уникнути контакту між плодами. Це запобіжить поширенню гнилі. Зібрані фрукти не поспішайте відносити в підвал. Кілька днів тримайте їх у прохолодному, але не холодному приміщенні, наприклад, у сараї, щоб плоди віддихались. А вже після настання холодів перенесіть їх на постійне зберігання. Не забудьте про айву, вона дозріває приблизно всередині жовтня. Плоди айви, яблук і груш не переносять морозів нижче шести градусів, тому зберігати їх треба обережно. Жовтень – це також час подбати про виноград. Пізні сорти потрібно зібрати до перших заморозків. Якщо хочете насолоджуватися виноградом взимку, підвісьте грона у сухому підвалі. Вони поступово підсохнуть і довго збережуть смак. Варто пам'ятати, що навіть невеликий мороз, близько мінус трьох градусів, може зіпсувати ягоди. Після збору врожаю не забувайте про захист дерев. У другій половині жовтня яблуні та груші слід оприскати п'ятивідсотковим розчином сечовини. Це ефективний засіб проти парші та інших грибкових хвороб. Коли обробка завершена, настав час побілки. Цю процедуру більшість садівників помилково проводять навесні, думаючи, що це для краси.
Насправді, побілка восени набагато важливіша. Вона захищає кору від сонячних опіків, які часто трапляються у лютому та березні, коли сонце вже активне, а мороз ще сильний. Якщо плануєте поповнити сад новими насадженнями, жовтень – ідеальний місяць для покупки саджанців. Земля ще тепла, волога достатньо і молоді рослини добре приживаються. Головне – купуйте якісні саджанці, вирощені в надійних розсадниках. Добре вкорінені дерева і кущі з міцною кореневою системою переживуть зиму без проблем. Підсумовуючи, можна сказати, осінні роботи – це справжній фундамент для майбутнього врожаю. Те, наскільки ретельно ви приберете сад, утеплите дерева, внесете добрива і продезінфікуєте теплицю, безпосередньо вплине на те, яким буде ваш наступний сезон. Тож не лінуйтеся, друзі, адже жовтень – це місяць, коли кожна дія має значення. Нехай ваші сади зимують у спокої та теплі, а весною вибухнуть зеленню і цвітом. Пам'ятайте, турбота восени – це щедрий урожай улітку.